Прийдешніми вихідними в Україні переважатиме суха погода із сонячними проясненнями. Опади можливі лише на Луганщині, Донеччині, Запоріжжі, в Криму і на Дніпропетровщині. У західних областях синоптики попереджають про тумани. Уночі – заморозки, із високою вірогідністю вони можуть бути усюди, окрім південного сходу нашої країни. Удень стовпчики термометрів фіксуватимуть +8, +12 градусів. Найтепліше буде на Одещині та у західному регіоні – до +15. 19 жовтня на Полтавщині триматиметься похмура погода. Лише надвечір небо проясниться. Уночі йтиме дрібний дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. Температура повітря темної пори доби становитиме +4 градуси. Світлої підніметься до позначки +8. У Кременчуці на сонце можна не сподіватися. Хіба що тимчасове невелике прояснення можливе по обіді. Без опадів. Нічна температура повітря становитиме +5 градусів, денна – 10 градусів тепла. Упродовж суботи у Горішніх Плавнях небо затягнуть хмари і не залишатимуть його до завершення доби. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме +10, вночі 5 градусів тепла. Вітер північного напрямку до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчика. 20 жовтня у нашому місті переважатиме хмарна з проясненнями погода. Опадів синоптики не обіцяють. Температура повітря світлої пори доби +10 градусів, вночі +4. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 19 жовтня 1967 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 20 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1949-го – 10 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.